Якщо ми глянемо на назву цієї виставки «Голос моєї душі», тобто, карти, оглядаючи картини, твори е, геніального Івана Марчука, ми бачимо душу нашої держави, нашої вітчизни, України. Душу таку, яку є. Тобто багатогранність, яка, власне кажучи, ця багатогранність притаманна також і художнику Івану Степановичу.
Я можу пишатися нею, бо такої виставки в мене ще не було. Тому я можу втішаюся, розумієш, що, що я тут сколихнув трошки людство, розумієте, і вся громада українська, та, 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 та й австрійці. Я дуже тішуся, представлені роботи з шістдесятих років двадцятого століття, <laughs> зразу після закінчення інституту. Я сказав, я єсм, я хочу бути зовсім іншим художником, єдиним у світі. І я почав заново працювати. І тому тут якраз ранній період, то він дуже милий і дуже він зараз, як то кажуть, всюди цінується, бо такого Марчука <laughs> не бачив. Зараз він абсолютно різний. Тому, тому ця виставка, я пишаюсь нею, і це гордість України.
Ця виставка – це популяризація України і це презентація нашої держави. Період, коли Росія веде війну проти України, але ми всі знаємо, ця війна – це також гібридна війна. Завдяки таким виставкам, яку сьогодні ми присутні, ми, змож, ми можемо ефективно захищати свободу, захищати правду, захищати принципи і протидіяти російській пропаганді. І це є важливе значення цієї виставки. Я дуже вдячний Івану Степановичу за те, що він дав нам змогу милуватися Україною. Для нас, дипломатів, маємо чудову, унікальну можливість презентувати Україну.
Від виставки Івана Марчука я особисто в захопленні, як чую, як австрійці називають його генієм.
Він та людина, яка, з якою не буває скучно. Це та людина, яка надихає сама.